А в мене запитання: а куди ви всі так спішите? Щоб портновські курчата не розбіглися? Щоб ті, кого Портнов в ручному режимі за горло тримав, щоб вони не забули, як це, коли їх за горло тримають? Ну, давайте чесно, в цьому законопроекті є дуже багато нюансів. Мало того, що в самому процесі раптово змінилася концепція, вище згадані органи, щодо яких йдеться, втратили прив'язку до столиці, стали спеціалізованими, потім раптово з'явилося, що вони будуть вищими спеціалізованими судами, хоча це суперечить законодавству як такому. Ну, ми всі розуміємо, ці суди що мають замінити. Вони мають замінити скандальний окружний адміністративний суд, який прямо керувався Портновим. А тепер дуже цікаво, а чи не заради ось цього ручного режиму прискореного, неконтрольованого і недоопрацьованого створення судів приїжджав Портнов в Україну? А можливо, він саме задля цього питання їздив в Офіс Президента і спілкувався з найвищим керівництвом держави, щоби продумати, як ефективніше контролювати так звані новостворені суди. Тому що насправді я інакше цього всього пояснити не можу. І тим паче я не можу пояснити, чому на Портнова, який закликав вбивати активістів, майданівців, ветеранів і чинних військових, не знайшлося ні в Офісу Президента, ні Кабміну позиції накласти на нього санкції, хоча він давно втік за кордон. А тим паче я не можу зрозуміти, як це так сталося, що коли Володимир Олександрович став Президентом, Портнов повернувся і почав в ручному режимі керувати судовою і частково правоохоронною системою української держави. І, товариство, насправді ми би зараз мали би думати, як позбутися портновської спадщини.